Згідно мого наказу від сьогоднішнього 1 липня я підписав наказ про призначення старшого радника юстиції Трегубенка Віталія Миколайовича прокурором Херсонської області. Для преси любимий момент. Вручаю посвідчення. Службове посвідчення номер 04 35 47 про призначення Віталія прокурором області. Удачі. Так, тепер до буднів. Перш за все хотів привітати шановних народних депутатів, усіх колег, хто працює в прокуратурі, які я хотів би сказати слова при призначенні Віталія Миколайовича. Херсонська область, в принципі, відносно спокійна в криміногенній ситуації. Я зараз не буду читати про досягнення професійні, тим більше, що вважаю в нинішній ситуації оцінювати по відсоткам, по статистиці, порівняння з роками є неможливо. Я хотів би зараз сказати декілька простих, але прямих слів про те, чому я став генпрокурором і що я хочу зробити, що ми мусимо всі разом зробити. Я в політиці достатньо давно, вже більше 20 років, і присутні народні депутати не дадуть збрехати, що для мене це знайома робота. Я, в принципі, з нею легко справлявся. Психологічне перевантаження – це діло десяте, але я міг це робити достатньо впевнено. Тим не менше, наступив момент, коли я відчув, що країна стоїть на дуже небезпечному рубежі. Ще декілька місяців тому дострокові президентсько-парламентські вибори були фактично реалією. Тут колеги знають. А я глибоко переконаний, як людина, як громадянин, зрештою, як людина, яка пройшла два Майдана, тюрму і відправила сина на фронт. Я точно знаю, що дострокові президентські вибори приведуть до катастрофи в цій країні. Я народився в Західній Україні, там починав працювати. На моєму заводі 3 роки не платили зарплату. Заробляв, як і всі, їздив в Польщу на базар. Я точно пам'ятаю, як 5 років Польща продиралася до нормального життя. Це при тому, що в них був приватний сектор, приватне мислення, не було війни, не було олігархів, були колосальні інвестиції, в них пішло 5 років. Якщо ми зараз отримаємо чергове внутрішнє збурення, країна може розлетітися. Тому в цій ситуації я вважаю, що нові, кращі закони, ми їх достатньо багато прийняли. Те, що нас, наприклад, стосується, антикорупційне законодавство України одне з найжорсткіших в Європі. Я б сказав, найжорсткіше. Але практики немає. Люди думають або клюють на підкинуті ідеї про чергові і позачергові вибори тільки тому, що вони не бачать змін.
Ми не задоволені тим, що відбувається в державі. Куди б я не приїхав, Франківськ, Дніпропетровськ чи Херсон, скрізь люди кажуть, нічого не міняється. Це не зовсім правда, міняється багато, але для них мало що змінилося. Особливо в добру сторону. І в цьому є проблема і наша. Я щойно приїхав з Миколаївської області, ви ж близнеці браті. Там взагалі ситуація жахлива. Областю і далі керують тіньова влада, причому кримінальна тіньова влада, яка створилася ще в часи Януковича. Хто такий Мультик, знає вся область. І знав обласний прокурор. ОПГ, яке править уже, я не знаю, років з 2011. Принаймні став таким явним. Хто його покриває із політиків, бізнесменів, всім зрозуміло. Вся область знає. Трупи з'являються на вулиці. Реакція ніяка. Люди не вірять, що щось змінилось після революції, зміни влади. В Херсоні, якби у нас сьогодні тут був попередній прокурор, я б також ні до нього, ні до заступників не маю таких прямих претензій. Але я собі уявляю, чи старий губернатор, чи новий губернатор от виходить зараз до громади, що він може сказати тим, що успіхи правоохоронної системи області? Чим? Що є таке очевидно, що люди скажуть, змінилася ситуація? Я не можу такого назвати. У мене звіти, в мене інформація, в мене багато своєї власної інформації, бо маю безліч друзів в різних середовищах. Нема такої речі, яку б губернатор вийшов і сказав: люди, потерпіть, бо в нас, от подивіться, іде наступ. Нема такої. Тому я хочу поставити дуже зрозумілі задачі. Країна може вистояти в цей надзвичайно важкий період трансформації, якого ніхто, ніяка країна не уникнула. Неможливо перейти від минулого до майбутнього в один рік. Ми мусимо пройти цей чорний тунель. Ми вже майже на середині дорозі. Ми скоро побачимо світло. Але ми мусимо людям показувати, що влада міняється і міняє ситуацію, виконує свої обіцянки. Тому перше завдання цього року – відновити бодай елементарну довіру до правоохоронної системи. Я відповідаю за прокуратуру. Я не Луценко 99-го року, який щиро вірив, що Кучму геть і все нормально буде. Я багато пройшов в університеті. 2,5, 4 роки в міліції, 2,5 в тюрмі, два Майдана. Я багато, багато бачив. Я не збираюсь там для популізму чохом всіх зняти і сказати, тепер буде по-новому. На жаль, не все так просто.
Ми змінили закони, тобто змінили вже не людей, а систему. Але я прошу залишитися в Херсонській обласній прокуратурі тих, хто хоче працювати по закону. Бізнес-прокурорів прошу піти, ну, самостійно. Окей? Я не збираюся когось там доганяти, поливати брудом. Нема криміналу, можете працювати спокійно в будь-якій галузі. Але бізнесом займатися тут не дозволю. Для цього, щоб ми вийшли очищеними, а значить, люди почали вірити, що щось тут міняється, я підписав наказ, заюстований в Мін'юсті, про порядок перевірки на доброчесність. Ви знаєте, що згідно закону вона передбачена для всіх нас. Наказ висить на офіційному сайті Генпрокуратури. Протягом цього місяця вам усім і вашим колегам належить заповнити декларацію доброчесності. Вона, власне, зводиться до ствердження того, що ви не порушували норми, які, згідно закону, призводять до зняття з посади. Не вчиняв дії, які ставлять під сумнів чесність та об'єктивність прокуратури, ну і так далі. Ваші декларації фінансового характеру, сімей я маю на увазі, декларація доброчесності буде вивішена на сайті. Кожен громадянин, не анонім, а громадянин, має право надати факти про порушення, недостовірність цих даних, і в ході службового розслідування буде прийнято рішення. Ще раз кажу, я спокійно ставлюся до людей, які заробили. Були моменти, коли у людей були високі зарплати. Були моменти інші. Якщо в когось є обґрунтовані джерела надходжень, прошу. Але останні Лексуси, останні Мерседеси, останні Ауді у місцевих прокурорів або починаючих слідчих ставлять великий сумнів в об'єктивності і чесності працівників прокуратури. Ви знаєте настрої суспільства. І ви прекрасно знаєте, що може, а що не може заробити чесний працівник прокуратури. Тому ті, хто, ну, хоче хімічити, навряд чи це вдасться. Я просто прошу відійти в сторону, не заважати тим робочим конячкам, на яких всі їздять, але до цих пір ніхто не давав росту. Для цих останніх, хто чесно працює і хоче далі працювати, в мене є добра новина. Я нікого не знаю в прокуратурі. Позвоночних не буде. Я не буду дзвонити за кумів, сватів, однокурсників, сослуживців. У мене їх немає. Цілком свідомий того, що міліціонер майже ніколи не може працювати в прокуратурі. Ну, за рідкими виключеннями. І не збираюсь приводити своїх знайомих працівників МВС. Тому кар'єра відкрита для тих, хто добре себе показав на своїй посаді. Ну, зокрема, Трегубенко працював на різних посадах, останнім часом в управлінні по окупованому Криму. Коли я прийшов на роботу, я сном духом не знав, що він там працює. Кадровик мені поклав список чоловік 15, які з його точки зору Мають досягнення. Я подивився також на тих, хто брав участь в конкурсі НАБУ. І один з них став прокурором Миколаївської області. Я хотів би обов'язково ставити завдання, Віталій Миколаївич, щоб, по-перше, зами, ми сьогодні з ними зберемося, можливо, хтось буде змінений. Обов'язково має залишитися хоч один-два із тих, хто тут працював. Тобто люди, які знають точно матчасть. Обов'язково я би дуже хотів, щоб один з хто краще місцевий прокурор піднявся нагору, можливо, і заступником. Це показати людям, що енергія, праця, відданість цінується. От моя позиція. Про зарплату. Болюча тема. Я не буду говорити, що вона у нас велика. Ну, правда, 2,5 тисячі, про які інколи плачуться ті, хто захищає прокуратуру, також немає. Ну, може, до хати 2,5 тисячі приносять, але получають трошки більше. Але я не про це. Зарплата недостатня, не пристойна. Цього року йти у Верховну Раду, просити збільшення бюджету прокуратури я не маю права. Морального права. У мене нема що показати Верховній Раді. Ми можемо наводити безліч процентів, викладок, розказувати, як важко з судами, як розбомбили систему МВС на начальника УВС. Скільки чоловік 20 залишається після розводу, так?
Значит, в нашем УВД 9 человек уволено.
Ні, я не про це. Коли у вас розходяться ті, хто вам напряму не підпорядкований, патруль, бехи і...
Значит, патрульных 302, БХСС 100 и БНОН 20.
А остальних?
Остальных 2200. Это еще не остальные не пришли до регистрации.
Ясно, дякую. Тобто, ми все це розуміємо. Скрізь іде реформи, де подекуди вони ламають вертикалі, все ясно. Ми можемо знайти кучу причин, але в мене немає чим сказати, шановні народні депутати, навіть ті от колеги, з якими я дружу, добавте зарплату. Вони скажуть, за що? Чому не вчителю? Чому не лікарю? Чому прокурору? Тому завдання номер два. Ми маємо ловити велику рибу. Це єдиний метод, щоб суспільство нам повірило, а депутати і представники народу підтримали. Що це означає в Києві, ну, знають усі. Що це означає в Херсонській області? Це завдання для Херсонської області в тому, що недоторканність закінчена. Причому саме в Херсонській області треба приблизитися, це завдання має бути приближено ще до одного – народний інтерес. Слухайте, ну, я дуже багато знаю в Херсоні людей, вони з зацікавленістю дивилися, як ми воюємо з Кучмою, як потім Юля воювала з Януковичем, як потім Ющенко ще з ким воював. Да? Купа всяких класних історій в телевізорі. Просто Анжеліка серіал.
Тільки вони ще ніколи не бачили, коли пред'явили підозру, обшукали і пред'явили обвинувачення районному земельнику, як геокадастру. Вони ще ніколи не бачили, щоб обласний газовик відповів. Вони ще ніколи не бачили, щоб відповів лісник, який тут на Херсонщині до сих пір вирізають безкарно ліс. Злощасні піски ловлять тільки виконавці. По ігровим автоматам ловлять тільки, ну, скажімо так, автомати, да й то потім плату продають, як саму дорогоцінну його частину, ну, хто в курсі. Тому мене цікавить, щоб ви зрештою зайнялися тим, хто для людей означає кровосісю незабвенну районного масштабу і обласного теж. Моє досвід роботи в МВС і по життю свідчить про наступне. Я глибоко в цьому переконаний. Не буває службового злочину без створення злочинної організації. Чиновник не може вкрасти просто так. Він обов'язково створює злочинну організацію. Це, звичайно, не означає, що в кожному випадку 191 має бути з 255. Але повірте, якщо неплательщиків тарифів за газ розкидають на тих, хто платить, то це ОПГ. А для селянина це, можливо, найважливіша справа, може навіть важливіша, ніж те, що ми воюємо з Курченком. Я нещодавно дізнався чудесну річ, як виявляється, в нас тепер ліцензується прочистка димарів. Причому ліцензії видає облгаз. Само собою, куми, жінки і облгази всі стали поголовно чистити труби. Чистять специфічно. Приходять на селянське подвір'я і кажуть: 50 гривень з труби. Їх посилають в широкий херсонський степ. Кажуть, тоді відключимо газ. А тепер помножте 50 гривень на кількість населення. Так от для цих селян це важливіше, ніж наші розмови про реформи. Навіть не в коштах важливіше, а в відчутті гострої несправедливості. Колеги, тут мене цікавить ці речі для людей. Мене, зрештою, цікавить десятиліттям недоторканні фігури, які скупили все побережжя. Десятиліттями одні й ті самі переможці тендерів на дороги, яких не було і нема. А гроші теж ушли. Я зараз не буду закликати до конкретних прикладів присутності преси. Але ви кожен самі знаєте про справи, які або гальмуються, або продаються, або викликаються в Київ для того, щоб закрити, і так далі, і так далі. Тому, Віталій Миколайович, ваше завдання дуже просте. Часу у нас мало. Я знаю, що жодна справа за 3-4 місяці забити не може, але знаю також, що тут роками лежать справи, які штучно не дається хід. По-перше, вивчити справи. По-друге, оцінити, чому вони не доведені до кінця, хто за це має відповісти. І по-третє, зрештою їх довести. Багато не потрібно. Сконцентруйте зусилля на 4, 5, 6 серйозних напрямках.
Ще одна дуже важлива річ, яку я просто вимагаю робити у всій Україні, особливо по аграрній її частині, навести порядок з землею та урожаєм. У нас, на жаль, власність землі оформлена в геокадастрі в кращому випадку 50%. Чи я помиляюсь, товариші Івашник?
30% минимум. Сера.
Що це означає? Це означає, що землі, по суті, безхозні. Це перша річ. Друга річ, це значить, що не платиться 3% вартості землі до місцевих рад. А це мільйони. Мільйони для не дуже багатих районних і інших рад. Крім того, при всій повазі до фермерів, вони зовсім не показують ні затрати, ні відповідно, ні податки. Взагалі. Я думаю, що це питання, звичайно, обласної влади поговорити з фермером. Моя позиція, я хочу підписати наступного тижня спільний наказ силових структур, установку для всіх силових структур. Зібрати усіх працівників на землі. Той, хто зареєстрований в геокадастрі, або принаймні подав туди документи, і сплачує податок на землю, і засіяв свою землю, він має бути під 100% гарантією охорони з боку держави. Створюєте разом з поліцією, з фіскалами, особливо з Нацгвардією, я так думаю, спеціальні оперативні загони, щоб всі ці одеські і інші банди, які просто викошують чужу працю, не мали шансу на існування. Причому при затримці мене цікавить не один-двоє, а всі і Б від служби, якщо можна, інформацію про комунікації. Хто заказчик? Скрізь, в Дніпропетровщині, Миколаївщині, Херсонщині, по всій країні одна й та сама історія. Це зараз просто грабіжницькі нальоти на село стали притчею во язицях. Хтось під маскою патріотів ганьбить українську зброю, хтось під маскою господарників, а більшість просто бандота, босота, яка на цьому заробляє. Я думаю, що тут координація зусиль прокуратури, поліції і служби мала би послужити людям. Першим сигналом, що хтось захищає людську працю. Ті, хто не зареєструється на цій землі, не подасть в геокадастр, не заплатить податок. Ну, велике питання, хто їх буде захищати. Я думаю, на нараді це треба поставити. Цих 3% земельних, це, здається, невеличка сума, але для районів це буде дуже відчутно.
Ну, ми рахували, якщо хоч 250 гривень з гектара, щоб платили, це колосальні доходи бюджету.
А наступний рік попереджувати всіх, що, ребята, життя налагоджується, пора платити податки всім. Всі ми не любимо олігархів, але фермер, який не платить ні одної копійки, ну, теж не є хорошо.
На Range Rover по розбитих дорогах.
М'яко скажу. Тому всі мають помаленьку платити в цій країні.
Ще одна річ – спілкування з громадськістю. Країна знаходиться в зовсім іншому етапі, ніж це було ще декілька років тому. Зробити будь-які зміни в закритій системі неможливо. Система має бути відкрита. Тому тут ми запросили народних депутатів, бо їхня позиція і в парламенті, і тут дуже важлива. Просто підтримати наші намагання змінитися. Друга річ, дуже важливо створити нову громадську раду. Моя позиція зрозуміла. Я це відповідав депутатам, відповідав олігархам великого і місцевого масштабу. І відповідаю депутатам. Ніхто на мене не зможе притиснути, кого призначити. Закон уповноважив мене особисто призначити обласного прокурора, його заступників. Але я прошу всіх депутатів, олігархів, паче чаю, громадський актив, говорити, кого не можна призначати. І це я обов'язково буду чути. Ну, і так склалося, в тюрмі одне вухо відмовило, тому праве вухо, яке працює для тих, кого треба зняти, а ліве для тих, кого ви хочете призначати.
Я справа.
Тому, колеги, я не приймаю списки на посадку, я не приймаю списки на призначення, я не приймаю списки на кришування. Мене цікавить лише одне. Якщо в когось є факти, що той чи інший поганий, ми їх почуємо. Але є одне але. Мене тут зустріли з плакатиками про одного місцевого прокурора, який вже враг народу оказався. Якщо не помиляюсь, з Каховки. Я не знаю, з цим треба розібратися, наскільки він враг народу і якого народу. Ну, якої частини народу. Але моя позиція ще така. Якщо у прокурора нема ворогів, то він хреновий прокурор. Значить, він з усіма домовлявся. Якщо прокурор робить свою справу, в нього завжди будуть незадоволені. Єдине, щоб він робив законну справу. В моїй роботі в міліції було різних там плюсів, мінусів. Але кожен міліціонер, хто служив при мені, знає, я спину закривав будь-якому міліціонеру, незалежно від того, хто на нього наїжджав, якщо він діяв по закону. Маленький екскурс в історію. Всі пам'ятають полковника Кожу з пальцем, показаному спікеру. Да? Коли президент вимагав від мене разів 6 на колегії зняти керівника ДАІ. Я йому сказав, що керівник ДАІ забезпечив 30% падіння смертності на дорогах. 30%. Ну і ви розумієте, статистика є різна, але труп він є труп, його не маніпулюєш. Тому якщо співставити це і дебільний вчинок одного з 40 тисяч підлеглих, я на стороні начальника ГАІ. Я його не зняв. Під кінець Віктор Андрійович, сідаючи в літак, каже, ти вибирай, ти з ментами чи зі мною? Я кажу, Віктор Андрійович, ну я міністр внутрішніх справ, я з ментами. Зараз я генеральний прокурор. Кожному прокурору, слідчому, прокурору, службовцю, який піде законним шляхом проти сильних міра сього, я закрию спину. Це я вам гарантую.
Але, будь ласка, кінчайте спати. Починаємо працювати. Скажу більше того, ще одної зміни генпрокурора ця система не переживе. Тому в цьому сенсі ми в одному човні. Мене знає більше 99% дорослого населення в Україні. Така в мене сумна статистика. В випадку невдачі для мене це особиста катастрофа. Але система також, ну, дуже ризикує, якщо вона думає, що можна відсидітися рік, а потім вона якось випливе. Я всіх, хто хоче наступально діяти в рамках закону, запрошую: а. Залишитись в прокуратурі, б. Наступати, в. На цьому почати будувати, ну, нормальні доходи трудового характеру. Власне, в мене все. Я не хочу виховувати, бо тут всі розумні, професійні люди. Тільки треба вибрати рамки подальшої поведінки. В рамках закону ми одна команда. Всі, хто хоче далі домовлятися, пересидіти, переспати, тут не вдасться. Віктор Миколайович не пов'язаний з цією областю сильно, хоча робота по питанням окупованого Криму, ну, часто призводила його до херсонських проблем. Як ви бачите, він молодий. Думаю, що і вся команда має бути приблизно такою ж. Ну, на жаль, тут у нас іншого варіанту і нема, стариків. <laughs> Мало хто залишився у всій системі. І тим не менше, я би просив атмосферу ділову. Святкувати будемо тільки коли рибу зловимо. Я в політичному смислі. Значить, часи безкінечних свят і відзначань, бо я сьогодні їду, мені дивлюсь, тут в Фейсбуці пишуть, кажуть, в Херсоні вже пора п'ятницю вихідним днем оголошують, бо все рівно ні одного держслужбовця немає. Я так розумію, що прокуратура сьогодні єдине виключення. Тому це закінчилось. Я би всіх попросив працювати, можливо, навіть понад норматив перший час, але повірте, якщо буде результат, це принесе внутрішнє задоволення.